Так, друзі, всім привіт! Всіх радий бачити, а точніше, всіх радий бачити на своєму YouTube каналі, чути і радий вам вашим переглядом. Зразу ж хотів би наперед відповісти на деякі невеликі такі, скажімо так, коментарі. Мені там починають писати хлам, там те, є, те, те, те. Насправді, почну і скажу вам відкрито. Але ще кажуть хлам, типа, ціни космос, сюди, туди. Скажіть, чому ж саме вам ціни космос? Ви мені поясніть, чому? Те, що я вчора, не вчора, пару днів назад виставляв, мені хтось написав, що ціни космос, там те, щось їм космос. Скажіть мені чим? По-перше, якщо я хочу щось купити, щось придбати, я бачу, є якась річ, я з людиною торгуюся. Ну, то есть, ну, в будь-якому случае, якщо я хочу купити даже образно цього молотка, людина хоче 100 гривень, я кажу, слухайте, ну, дороговато, зрозумійте правильно, ну, давайте я вам за 50 я куплю. Чи давайте я вас куплю, значить, того молотка, куплю там, допустимо, цю тарілку, цього круга, там, і цю болгарку. В результаті це вартує все разом 1500, а я вам вас куплю за 1200 там, чи 1100. Образно. Ну так, щоб вовки ситі кози цілі. І я торгуюся з людиною. Але наш український народ, ну, принаймні, я тут не дивую абсолютно. Це насправді. Це, ну, врешті-решт, що казати, це ж український наш народ. А наш український народ — це така повна бикота. Бикота. Чого? Скрізь хочуть один одного обманути, надурити. Просто хочуть, не хотів сказав, матюкатися, ну, грубо говоря, наїбати хочуть, обмахати один одного. Понімаєте, вони ж хочуть, як сказати, хочуть, якщо болгарка вартує 1000 гривень, вони її за 300 гривень куплю. А ні, то ще дорого, за 200, що за 300, а ще краще за 150. Давайте. А якщо буду брати ще щось, якогось молотка, то за 100 гривень отдайте мені ту болгарку. А якщо візьму більше, то вже болгарку подарок дайте. Ну це ж наш український народ. Сам перед хотів би наперед забігти і сказати ще раз. В будь-якому случаї, якщо ціна, можливо, я щось сказав дорого, це все решта, ви хочете купити, вам дорога ціна. Ви можете от купити образно там цю ж саму болгарку, там, я її поставив там образно ціна 1,5, ви можете її купити там за 1000 гривень. Ну, можете ви її купити, це все решта. Вона вам щось зайшла сюди, туди, ви можете купити за 1000 гривень. Можете написати, чоловіче, от, ну, така ситуація, те, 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 то. Я от би взяв би. Ну, я кажу, слухайте, 1000 гривень, ну, це є трошки, якби, є і якби нема. Давайте хоча б 1000, там, 200. Ви кажете, давайте так, 1100, не вам, не нам. І вроді ви на 100 гривень дорогше дали, і я на 400 гривень дешевше дав, правда? Ну, але ж наш український народ — це є повна сплошна бикота. Все, тут нічого не скажеш. І хотів би ще раз, знову ще раз забігти, хто, можливо, бачив, хто не бачив, ще раз повторюсь, ще раз покажу. Є ж на продаж, показую.
Колесо до тачки, скат з диском, скат в нульцевому стані за 300 гривень. Ви мені скажіть, скат з диском, що це є сьогодні 300 гривень? Це ціле ніщо. Колінвал, правда, під ремонт 1000 гривень. Новий вартує 3, від 3. Ну да, ви скажете, я і за 2 знайшов. Да, я не спорю. Я вам зроблю завтра з пластмаси і продам за 500 гривень. Це я ніц не спорю. Можете брати і за 500 гривень. Просто для кого потрібно, пишіть. Також, можливо, ви щось бачите на сторонці, щось вам подобається, можете сказати. Сателіти. Сателіти від моста Москвича. Дивіться, які редуктори можна зробити. Збільшені. От. Раз, можна такий поставити. Можна такий поставити. Скільки раз менше редуктор. Угловий редуктор вам. Ну, дивіться, скільки шестернів? 500 гривень. Набор. Оцей набор, як воно правильно там підскаже, хто знає. Отак. Так, так. Отак. Раз. Звідси, звідси. Вартує, якщо не помиляюсь, 1100. Оцих 4 шестерні. 1100. Я вам предлагаю. Давайте я вам отак зроблю. Раз. Бачите? Считайте. Плюс 3, плюс 4. 500 гривень. А, це для вас дорого, ви хочете за 100 гривень, правда, щоб дати? Ну, то ви ж не наглійте, люди добрі. Є. Кому потрібно, є таке. Також такі речі. Можливо, щось комусь потрібно. Предлагайте ціну, дивіться, це поки який в гарному стані, все повністю. Тріщотка, зірочки, це все решта. Ну, предлагайте ціну, а ми будемо з вами узгоджувати тоді. Шківи профіль А. По 50 гривень. Дешевший я не дам. По 50 гривень. Підходить, беріть. Ні, то ні. Я оставлю собі. Циркулярки. Циркулярки. Такі дві штуки. Потужні, великі, груба, нова. То ще навіть розводка не розведена. Це є повністю нова пилка. Да, вона ржава, але це є нова. Пилка з побідітом, правда? Треба підгострити. Таке дві пилки 300 гривень. А, ну зараз напишуть. Хлам по ціні золота. Да. Скажіть, чим хлам? Ну, для вас це хлам. Я не спорю, знаєте, якщо отако глянути, я то, може ви бачите хлам, але я бачу тут цінні речі. А для вас це хлам, значить ви не на тому каналі. Забіжу наперед. Кому потрібно, 300 гривень, два круги. Берете два, чуть дешевше, скидаємо. Також є, дивіться, така розетка, 150 гривень. Папка-мамка, 150 гривень. А, ну да, хлам. Це для вас хлам. Я поняв. 150 гривень, одне, що тут два вушка зломано. Зразу, хто там хоче писати, що там його викинути, не пишіть. Хто, можливо, бачить щось на сторонці, також може писати, щось може продамо. Моторчик новий вартує від 1400. Новий.
Вартує. Якщо я цей за 800 гривень продаю, ну то як? Я думаю, це нормально за 1000 гривень. Ну, дорого. Предлагайте ціну. Я ж кажу, предлагайте ціну. Ви берете моторчика, ви берете розетку, берете ще щось. Це чому мені дешевше не віддати? Я рад старатися, але ж ну, наш народ такий. Також, дивіться, паяльник. Це є, якщо не помиляюся, 100 Вт, БУ, 120 гривень. Новий вартує там 230 гривень. Як ви скажете? Це вам дорого по ціні золота чи як? Що я ще мав? Ще щось мав вам показати, ще щось мав. Так, йдемо на двір. На дворі. Дивіться, є такі черпаки. Правда, на двір виніс, почали ржавіти. Черпаки, дивіться. Бачите, це ще й були, ну були ідеальні, ну вони самі розумієте. В такому стані є більший, один чи два є більших такого, і є менші. Не пам'ятаю, яка кількість, предлагайте ціну. Отдамо також. Шнек такий. Це метр шнека, вінти. Зараз показую вам. І не треба мені писати хлам. Дивіться. Раз. Все, повністю це знімалося з комбайна, якщо не помиляюся. Метр шнека на змішувач, на ще щось тому подібне. Дивіться. Раз, отак воно. Зараз, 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 зараз. Отако. І воно ото тут, от. Ну, не так. Ну, коротше, вони всі стиковуються. Тут все є, все воно сходиться повністю. Це було вирізане. Предлагайте ціну за шнек. Також. Є. Є два таких БУ акумулятори. Зразу вам кажу. Такий новий акумулятор вартує порядка зараз 800 гривень. От такий малий. Такий то вже, певне, буде вже 1000 з копійками. За 200 гривень один, 300 гривень другий. Підійде 500 гривень. Берете акумулятор, берете ще щось, отдаємо дешевше. БУ робочі. Відео роботи повністю треба показуємо. Робочі, ну, бушні. Добре. Також, дивіться, барабан з стиралки для мусорника. Кому потрібно, з нержавійки, дивіться. Раз. Звідси шток є. Звідси шток є. Різьба звідси є. Різьба звідси. Оце треба тільки почистити. Ну, дротянкою, дивіться, з нержавійки. Що ви хочете, такий мусорник? Та ти що, тут 100 років 2 дні буде ходити з пружинками. Тобто, дивіться, щоб сміття кидали гарному це все. 300 гривень. Добре? Добре. Ні, не пишіть, значить. Значить, ви не на тому каналі.
Також, дивіться, для свиносмала огнетушитель. Бачок є, готовий. Берете один 250, берете ще щось 200. Ні, дешевше. Пишете, дзвоните, даємо дешевше. Котел такий, газовий котел, він повністю робочий, но люди його викинули. Під буржуйку, під пальник можна зробити. 400 гривень. Чим не варіант. Шестерня кінної сівалки. Така підношена, це все решта, но запасна. Бачите самі. 50 гривень. Потрібна? Без питань. Хай буде на запас, хай буде. В будь-якому случае. Ми купили, сівалку переробляємо, тому шестерню, скажімо, відставили в сторону. Хоча не викидаємо. Зразу по мені почнуть писати. Також стосовно бідона, насоса, машинки, пилки, це все решта є ще багато-багато чого. Я розумію, для когось це, можливо, щось є дорого. Ну, люди, давайте будемо відноситися один до одного з якимось розумінням. Да, починають мені писати: хлам по ціні золота. Я розумію, що, можливо, я щось помилився, можливо, щось трошки і дорого. Ну, це ж, ну, це базар, це є торг. Ну, якось я не розумію. Я не хочу з вами сваритися, не хочу, казав той, битися, но наш народ український починає з бикоти. Ото, якщо іде бикота, значить, то українець. У нас, я так поняв, нормальних людей нема. Є одиниці, які мені пишуть хороші коментарі, які підтримують, які розуміють, які це все лайкають і підписуються. Ну, а є така частина бикоти. Тому зразу вам скажу, хто хоче писати мені хренові коментарі, це все решта, не потрібно. Я розумію, якщо вам воно не підходить і ви в цьому не бачите цінності, значить, ви не на тому місці. Ви не на тому каналі, ви не на тому місці. Тому всім щасливо, всім до побачення, а я печу далі.